І нехай день і вечір буде добрим. З вами незмінна ваша Олена Щербань, рубрика «Етнографія на піддашках». Я зараз кілька слів скажу про мій супер-мега крутий фестиваль, етногастрофестиваль, міжнародний фестиваль «Борщик у глиняному горщику». Багато років тому, а саме десять років тому, я наважилася провести перший фестиваль. Це був серпень, друга субота серпня дві тисячі чотирнадцятого року в себе в садибі Лялина Світлиця. На той момент я не розраховувала свої сили, в мене був дуже малий матеріальний ресурс, в мене була хатина Лялина Світлиця, оця, що ви бачите, їй дев'яносто дев'ять років цьогоріч, на наступний рік десять, на, буде сто років цій хатині і буде сто різновидів борщів, бачите, якраз ювілей. Я переживала, і я думаю, я залучу свого кума Сашка, який використовував мене безжально, який зібрав гроші на моїй території, не дав мені ні копійки. Але нічого страшного, я не ображаюся, я, ми ж куми. Все робила за нього інформаційну промоцію, провела свято, наварила борщу тут в себе в садибі, організувала волонтерів, він, він їх запросив. А він, а він на своїй садибі тільки, тільки отримав славу, що у нас були борщики в горщиках. Назву придумала я, «Борщик у глиняному горщику». Саму ідею фестивалю є дуже гарний дядько. Він молодий і красивий, і він, скоріше за все, їй десь озвучив цю ідею, бо цю ідею, з цією ідеєю вже Сашко прибіг до мене, давай фестиваль робити, бо сам він знав, що він її не зробить. На другий фестиваль ми провели цей фестиваль, я зварила борщу в себе на садибі чавун, поставила пенечок, до мене поприїжджало десь чоловік, ну не чоловік, так, так десь, десь чотириста, отак, отака була кількість людей. Кажуть, таке, де борщ, кажу, ось, борщ з'їли, я повеселила піснями, кажу, ну все, на наступний рік будуть іще й короваї, і весілля. І таким чином, до, до сьогоднішнього дня вісім разів, бо фестивалів було дев'ять, було вісім весіль паралельно, тому що це дуже цікаво, в весільній хаті випікати короваї паралельно. Ну, все воно так придумалося, все на, на фоні того, що я етнологиня, я володію етнографічним матеріалом, я знаю річний цикл, так само, як і ви, просто ви на це не звертаєте увагу. Свято, от сьогодні спас, спас, Спасівка. Це ж тут є, є купа обрядів, традицій, не тільки ж в церкву сходити освятити, маковійчики, букетики, яблука, плоди, там, груші. Це цілий обряд, це цілий день можна було робити обрядодії традиційні, хто їх знає, питайте в своїх бабусь. Чужих бабусь не буває. Або читайте етнографічну літературу, якої, на жаль, мало. І от я тим і займаюся, що популяризую етнографію таким простим для мене, здається, способом через діяльність етносадиби музею мого етнопросвітницького осередку «Лялина Світлиця», в тому числі етногастрофестивалем «Борщик у глиняному горщику». Е, тепер, роботи тут дуже багато, тому що мені доводиться фізично, наприклад, спекти калиту і кусати калиту. Її треба спекти, треба для цього мати піч, треба знати, куди ту калиту причепити, треба мати сволока. Ну, тобто це веде за собою багато всяких моментів. Тепер стосовно борщика в горщику. Сашко не захотів проводити зі мною наступний фестиваль рік. Він каже, це невигідно, воно не треба, все. Ну, не все, то все. Але я пішла далі, і я тепер його веду, сама тягну цей, організую фестивалі. Ще десь до п'ятого фестивалю Сашко приходив з дружиною Мариною до мене. Вони торгували пивом крафтовим. Я просила їх мені трохи допомагати. Ну, принаймні борщі носити, ну, вони не завжди приносили ті борщі. Ну, нічого, то все окрема тема. Зараз вони до мене не ходять. Ну, бояться, може, чи конкуренції, чи чого, але ж я ж відкрита, ви ж дивіться на мене, я комунікую з усіма. Е, тепер відбулося вже до сьогодні в нас дев'ять фестивалів. Минулорічний украла війна, цьогоріч би мав би бути десятий, але я не була в ресурсі проводити минулорічний фестиваль. Мені ніяких дозволів ніхто не давав, там десь хтось написав в соцмережі і мені друзі донесли. Я їх не читаю, ті всі брудоту, то я, я читаю тільки гарні про себе відзиви, тому що я того варта, я людина, я все роблю по совісті, честі, по добру, і я це роблю від серця. Вам не подобаються мої борщі, чи там я, чи моя садиба, ну, проходьте мимо, як то кажуть. Якщо подобається, заходьте, можна нічого не казати, просто смакуйте, я побачу по пустій мисці. Тепер, що тепер? Можу дуже багато говорити про свої фестивалі, я зроблю окрему рубрику, бо багато часу летить, і тоді Фейсбук не хоче мене швидко завантажувати. Всім добра! З вами ваша Олена Щербань.